Блін, пить так хочеться. Угу. Звідки ця вода взялась? Ну, ладно. Як смачно. Після нього так спати захотілося, напевно, щось заспокійливе. Піду лягати спати. Вже пізно. Доброї ночі мені. Щось робити. А, гіперзаряд енергії. Води. Води. Що в мене такий гіперзаряд? Водички поп'ю, заспокоїлась. Бігати! Рушити все. Всім привіт, друзі. Привіт. Все добре? Зі мною? Що це таке? Чому я хочу бігати, все рвати? І що це таке? Що? Тут написано протеїновий напій бодрості? Це... А бодрості то насіки. Ла-ла-ла-ла-ла. Давайте глянемо в інтернеті. Привіт, Google, наскільки вистачає бодрості? На 24 години? Це виходить, я сьогодні 24 години буду самою сильною людиною на світі. А ну-ка дайте я погуглю про цей протеїновий напій. Протеїновий напій проти сила. Це нова вихідка, яку ще ніхто не пробував. Це виходить як перше. Походу, вона робить найсильнішу людину в світі. Треба це якось провірити. А як? Ну, спершу, я думаю, треба перевдягнутися, бо так перевіряти я не буду. Ну, ось так, то краще. Я поки тут перевдягалась, друзі, вже все перетаскала, що є вдома просто. У мене справді виросли біцепси. Блін. А що буде, якщо я справді найсильніша людина в світі? Давайте про це глянемо в інтернеті. Привіт, Google. Як дізнатися, чи ти найсильніша дитина в світі? Для цього потрібні три прості дії. І які ж вони цікаві.
Треба перейти на якийсь сайт. Довго грузиться. О, вийшло. Щоб дізнатися, чи ти найсильніша дитина в світі, спершу треба піднімати речі від стула, починаючи від стула до гантелі, яка важить 100 кілограм. Почекайте, в мого тата десь є, які важать по 50. Треба буде спробувати. Ого, багато 100 кілограм. Та подивитися на свої біцепси. Поміряти, якщо вони в тебе більше 5 сантиметрів або хоч би 6, то ти точно найсильніша людина. Третя дія. Випити 3 літри води, якщо не в тебе влізе, значить ти найсильніша людина в світі. Ну, давайте спробуємо. Тільки спочатку треба застелити ліжко. Так. Оп. Оп. Застелю тут вас волосся. Зараз всі подушки перетягую. Пум-пум-пум-пум-пум. Краще давайте виконувати першу дію. Підняти 100 кілограм. Треба в тата десь гантелі попросити. Піду попрошу. Мій тато тільки що ходив в магазин. За мене є біля дому магазин спортивний, де продаються 100 кілограмові гантелі. І знаєте, як їх доставляють? На спеціальні тележечки. Бо її підняти не може майже ніхто. Даже мій тато її не зміг підняти. 100 кілограм. Боюсь її піднімати. Але я зможу. Насправді, це така спеціальна внутрішність, в яку заливають різної маси спеціальну жидкість, яка важить 100 кілограм. Так. 1, 2, 3. Стоп. Вона що, легенька? Вона ж така легенька, друзі. Так я її на раз-два, гляньте. Ну, точно 100 кілограм важить. Треба позвати тата. Ну, тато не любить зніматися. О! На вагах зараз я і поважусь. Так, піду принесу ваги. Ваги. Але тато її підняти не зміг. І тут справді 100 кілограм. Це що виходить? Я справді найсильніша дитина в світі. Ну що ще там треба зробити? Подивитись на свої біцепси. Ось біцепси. Поміряти їх. Так, зараз треба лінійку взяти. Дізнаємось, чи справді я найсильніша людина на 24 години.
Друзі, оця вся рука цілих 6 сантиметрів. Oh my God, це я справді найсильніша людина в світі. І ось це мені просто як іграшка. А справді це 100-кілограмовий гантеля. Капець. Що там ще? Випити кучу води? Зараз вип'ю. Я вже таких випила 10 стаканів і навіть в туалет не хочу. Ні, я справжній силач. Ну, а цю силу треба, як мама каже, з розумом використовувати. Треба її розвивати, щоб вона продержалась 24 години. Зробимо легесеньку зарядку. Стоп. Хтось на планшет по телеграму дзвонить. Алло, доброго дня. Добре. Ага. А як? А, точно, я забула. Офігеть. Да, так, звісно. До побачення. Друзі, мені тільки що позвонили з агентства найсильніших дітей у світі. І сказали, що я маю написати їм торг. Вони мною захоплюються, тому що я найсильніша дитина в світі. Офігіти. А як вони дізналися, я виклала сторіс. Треба прес качати. Полетіли.
999 тисяч. Уху. Ну, не дуже я втомилась. Ваша. О. Так. Як дві штуки зробила. Ну, точно не тисяча. Це так все легко. Як добре живеться найсильнішій людині на світі. О! Посиджу в планшеті. Блін, уже всі-всі завалюють мене автографом. Та напишу. Я напишу тобі автограф. Ми з тобою ще зустрінемось, Марго. Не можу я відпочивати. Чому мені так хочеться? Займатися зарядкою. Схожу за тею 100-кілограмовою гантелею. Опа. Позаймаюсь з нею трішечки. 2000. З 1199 2000. 1, 2, 3, 4, 5. Друзі, ось такі справи. Я поки не включала камеру, вже 2000 цих штук зробила. Скільки там годин? Я вже тут сижу 2 години точно. Їсти щось не хочеться. Спортивний цей він сильний. Ого! Вже 2 часа дня, а я встала в 11. Йо, йо. Піду ще попідтягуюсь. Ова. На раз-два зараз. Опа. Один. Важко. Але хто казав, що я готова здаватися? Треба сильніше. Ох, все, 1000 зробила. Фух. Підкачалась. Скільки там годин? Я це зробила 3 дня. Тільки не втомилася, а час потратила. Їсти зовсім не хочеться. Що це таке? Піду ще в планки постою. Привіт, друзі. Я тут же стою. Аба. Скільки. Треба глянути по таймеру. Планки простояла цілих 2 години.
Так, у нас уже 5 годин дня, а я ще нічого не їла. Та й їсти не хочеться. Напевно, мене бодрить моя сила. Силачка. Треба глянути, коли воно прийде. Окей, Google, коли прийде суперсилля дитини? Мінімум 20 годин, максимум 24. Шикарно. Це мені ще мінімум 2, пару годин. Скільки ще мені? А ну куди? Ще мінімум 10 годин, а максимум 14. Офигеть. А, щоб поробить, поробить, поробить. Скучно. О, є ідея. Треба набрати подружку та сказати, що я стала найсильнішою дитиною в світі. Цікаво, вона повірить? Зараз як зробимо це. Мгм. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, ти там моя подружка. Зараз наберу її. Мгм. Блін, вона ж до лікаря поїхала. Не вийде. Скучно. Може, засну і все пройде. Ще не виходить заснути. Ну, добре. Просто посижу. У мене біцепси. Це виходить, мені можна аж боксити. Мгм. Силачка. Щось я насилачилась і захотілося спати. Ой, яка кріпатура. Боже, чому в мене така кріпатура? Чому я в спортивній формі? Що це таке?
Що? Чому я в спортивній формі? І чому у мене так все болить? Що це таке було? Чому тут стоїть гантелі 100 кілограмів? І камера. На мене мікрофон надіти. Що це таке? О, треба глянути по записі камери. Стала тоді найсильнішою дитиною в світі. Но мені здавалося, що це всього не відбувалося. Ну, добре. Посплю ще трішки. І камеру треба вимкнути.